І так, вітання всім грибникам. Країна Грибландія запрошує вас до чергового перегляду і аналізу грибної ситуації. Сьогодні ми знову в Турківському районі. Верхолісся, трави, буки, ялиці. Ситуація, очевидно, наближається до завершення грибного сезону, особливо в верхових лісах, на полянах, поміж буками, ялицями. Вона, очевидно, буде завершуватися. Повний огляд свідчить про відсутність вже молодого гриба. Чудові краєвиди осіннього лісу. Свідчить, звичайно, про відсутність гриба, залишаються тільки старенькі залишки. Свіжого приросту нема. Отож, бачите, могутня ялиця і під могутньою ялицею могутній білячок. Ось такий він. Цієї ночі пройшов дощ. Ой, трохи його розмочив. Це вже ветеран, явний ветеран, але ще гарний і чудовий. Він міцний, я пробую, гарний. Але один, один єдиний поки що. І, як то кажуть, мабуть, останній цьогоріч на верхових полянах. Ну, не можу я нічого сказати кращого. І так, двадцять восьмого жовтня це достатньо пізній період, як на загал, для грибів в цей момент і в цьому регіоні. Ну, е, всяке може бути, десь одиничка ще може попастися чисто випадково. Але на верхоліссях, на лісах польових грибна ситуація підійшла до завершення. Повністю відсутні будь-які козарики, повністю відсутні будь-які підберезники, зрідка рижик і моховичок. І явно відчувається зимова прохолода. Отож, можна констатувати, Ой-ой-ой-ой-ой, що у нас таке? То тут у нас у відрі купа ветеранів. Одні ветерани і одні ветерани. Молодого нема. Залишається надія тільки на гриби, які будуть рости нижче. В букових мішанках, в ялинових лісах густих. Там ситуація ще набагато привабливіша. Безліч, безліч різноманітних грибів і безліч мухоморів. І мухомори при тому ж всі молоді. Але, але, але білого гриба поки що в наявності немає. Завтра вже повний місяць. Буде повня, почне спадати. І тоді, можливо, тиждень ще наступний теплий. І тоді я надіюся, що ще будуть рости непогані білі гриби, міцні осінні, але вже тільки-тільки-тільки в низах. На висотах, вже в Турківському районі, гриби закінчилися. Очевидно, тут уже явний, явний кінець грибного сезону. Це просто відчувається. На тих висотах зазвичай в такі часи він вже давно закінчений, цей рік, воно трішки, так би мовити, затягнулося. В зв'язку з тими погодніми аномаліями воно і так було, і так гриби росли десь до геть зовсім недавнього часу, ще по декілька штучок я збирав. А от в низах, в низах масово пішли муховики, масово всяка інша всячина. Можливо, зараз більш детально я туди зійду і огляну. Можливо, будуть і біленькі. Ну, поки що, так би мовити, я ще не оглядав детально. Мене цікавили верхи. А на верхах тут вже досить неприємно і досить моторошно, скажімо так.
Вже виє вітер і вже чув підвивання десь там в потоці якогось вовчика-братика. От. Це час вже приходить, коли ті волохатики починають гонитися, збиратися в зграї, так що дорога сюди в самотньому варіанті стає дуже небезпечно. Отож, ну пробую я знайти по тих травах ще б хоча б щось, ще б хоча якогось одного. Хочеться, хочеться, але воно ніяк не знаходиться. Очевидно, цей перестоянець мене дочекався. Більше, на жаль, похвалитися нема чим. Але ще будуть попереду букові мішанки, ще будуть попереду ялини. Зараз тільки ранок, людей нема, по горях ходять хіба такі вар'яти, як я. Отож, якось так воно приблизно. Отож, якось так воно приблизно. Ну і що, білячки, де ви ще поникалися? Попадіться мені ще хоч один, хоч один, хоч один. Щоб я мав хоч якусь уяву. Якщо б попався хоча один біленький, хоча один маленький, молодий, можна би було говорити про якусь, скажімо так, перспективу. Але на даний момент, бачите, листя вже все зійшло. Вночі і вчора лив достатньо потужний дощ, але не холодний. Зараз достатньо тепло, достатньо тепло і, в принципі, гриби повинні ще бути. І слідуючий тиждень передбачають хорошу погоду наші синоптики. Ай, ну не знаю, як вона буде з грибами. Я ще впевнений, ну, є в мене така впевненість, що гриби ще будуть рости, але оці мої улюблені верхолісся, улюблені карпатські схили, вони вже явно, явно, явно закінчують плодоносити на цей рік. Отож, Скажімо так, загальний огляд верхових полян завершено. Країна Грибландія буде зараз оглядати низові ялиці, мішанки, буки з ялинами і всяку іншу лісову всячину з надією знайти щось там. А з верхами пора завершувати. Тому поки що перериваємо трансляцію до хороших якихось знахідок і до нової інформації. Всім бажаю мирних мандрівок. До майбутньої зустрічі.